Як змінювався Дніпро у повоєнні десятиліття? Якими були перші багатоповерхівки, проспекти й масиви, що формували сучасний вигляд міста? На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих у Дніпрі активно забудовується житловий масив «Перемога». На фото тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року будинок по бульвару Слави, а на задньому плані ще добудовується перша шістнадцятиповерхівка району. Двома роками раніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, в об'єктиві будинок по проспекту Героїв дев'ятнадцять та краєвид на селище Мандриківка. Паралельно у місті формується житловий масив Сонячний. На знімку тисяча дев'ятсот сімдесят третього року видно перші будинки на Сонячній набережній. шістнадцятиповерхівки з'являться тут пізніше. А ось вже тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Завершують будівництво найвищих будинків на масиві. Кадр зроблено з нового мосту. Один із нових мікрорайонів того часу – Червоний Камінь. На початку сімдесятих тут будують перші малосімейки – будинки на набережній Заводській. На фото тисяча дев'ятсот сімдесят третього року бачимо, як добудовуються багатоповерхові будинки в цьому районі. Ще один ракурс. Малосімейки мікрорайону ростуть як на дріжджах. Наприкінці шістдесятих на проспекті Правди, зараз Слобожанський, активно зводять новобудови. Фото жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року демонструє, як будується чотириповерхова адміністративна будівля. Сьогодні там прозорий офіс. Ще раніше, у шістдесят сьомому, на проспекті ще зберігається центральна алея. Зараз її немає. Один із найстаріших повоєнних проспектів Дніпра – проспект Гагаріна, зараз Науки. На фото тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року тролейбуси ЗІУ п'ять. Алея посеред проспекту ще зберігається, зараз її немає. А так виглядали житлові будинки вздовж проспекту у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Цікаве фото тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Тролейбус ем те бе вісімдесят два Д рухається вгору проспектом. У центрі Дніпра у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих активно розгортається житлове будівництво. На фото тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року будинок для робітників заводу «Стальміст» на проспекті Карла Маркса, зараз Яворницького. Із протилежного боку ще один архівний знімок із трамваєм. Рідкісна деталь у фотографіях того часу. На кадрах тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого проспект Карла Маркса біля вулиці Артемівської, нині Січових Стрільців, видно залишки старої трамвайної гілки. Архівні фото розповідають не лише про забудову, а й про дух часу, простір, у якому народжувалися нові райони, змінювалися маршрути, зникали старі вулиці і виникали нові проспекти. Ці фото – фрагменти великої історії Дніпра. Історії, яку ми разом продовжуємо.